Для самого початку, знаєте, така світоглядна фраза, яку помітив наш головний редактор Віталій Сич, головний редактор ен ве, в англомовному твіттері. Так от, дослівно, якщо перекласти, Україна – це коли обраний лідер єврейської національності в переважно християнській країні відстоює права, ну, як це називається, пригноблених, так це можна перекласти, мусульман. Звісно, мається на увазі кримсько-татарський народ, який є мусульманами, але ну, таке поєднання, та єврейський лідер в християнській країні, який виступає за мусульман, це справді щось, що показує Україну. Це така для нас, ну, напевно, звична штука, але в світі на це можуть подивитися як на щось таке, що викликає здивування. Я вважаю, що отакі фрази на опис, на, на характеристику України, це додає нам балів у цивілізованому світі, і отак поглянути на свою країну теж часом можна. Отож, починаємо аналіз ситуації на українських фронтах. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з Кремінної, тому що про неї натяки лунали вже останні два-три дні. Немає офіційних підтверджень, а з того, що ми бачимо по поодиноких відео, які надходять з тих країв, є певні повідомлення про перерізання вже траси Сватове-Кремінна нашими захисниками. Як нам розуміти динаміку там?
Ну, так, нічого окрім натяків, скажімо так, з того напрямку ми не чуємо. Якщо загалом ситуацію там характеризувати, це таке, знаєте, повільне просування Збройних сил України в напрямку Кремінної та Сватова. Як ви сказали правильно, трасу перерізано, яка, яка поєднує ці два міста, Сватова та Кремінна. І на сьогоднішній день поки що немає підстав вважати, що українські війська війшли до Кремінної, і немає підстав вважати, що українські війська війшли до Сватова. Скоріше за все, ми, ми намагаємося обійти ці міста з обох боків, таким чином, щоб е, взяти їх в напівоточення або навіть в оточення і е, спонукати там російські війська створити жест доброї волі черговий і вийти, вийти звідти та відступити. Поки що такі перспективи є, але ну, сказати про це, казати про це треба, треба дуже-дуже обережно, тому що там доволі такі, знаєте, серйозні запеклі бої. Росіяни перекидають резерви, які призначалися, очевидно, для того, щоб наступати на інших ділянках фронту, і намагаються там зупинити наше просування в напрямку цих міст. Були повідомлення про те, що зі Сватова та з Кремінної втекла адміністрація, зокрема до Рубіжного з Кремінної, але ну, Перевірити, перевірити це поки що неможливо. Я маю на увазі окупаційна адміністрація, тобто там іншої нема, да.
Окупаційна адміністрація. Угу. Так, власне, я днями от переглянув, там, я не знаю, до десятка розмов Володимира Золкіна, журналіста і блогера, який спілкується з військовополоненими. І у нього там була ціла серія оцих розмов з так званими ЕЛЕНЕРівськими бійцями. І от, от ті, кого, ну, був там один, наприклад, якого просто схопили на зупинці, коли він до маршрутки підходив у Луганську, і одразу там перевдягли, відправили на фронт без жодного навчання. От є вже багато повідомлень, що вони, а, не хочуть воювати, б, не хочуть воювати в інших частинах України. Ну і третє, що вони взагалі не розуміють, що вони тут роблять. Масове дезертирство – це характеризує тільки чмобіків і тих, кого мобілізували на тимчасово окупованих територіях України, чи це вже таке масове явище?
Ну, передусім, це стосується чмобіків, яких мобілізували на територіях так званих Л Н Р та Д Н Р, але ми все більше і більше чуємо про те, що здаються в полон, в полон і е, відходять до Росії і ті е, люди, які були мобілізовані на теренах Російської Федерації. Там, здається, вчора я е, бачив повідомлення про те, що певна група е, чмобіків е, і повернулася, їх було призвано, здається, в Краснодарському краї, але вони повернулися в Московську область, там здали зброю, е, здали зброю і потрапили до, до е, правоохоронців російських, там вони вирішували, що з ними зробити. Ну, здається, їх повернули все ж таки на фронт, але отакий от показовий випадок. Ну і так само ми чули про е, здачу в полон вагнерівців, які воюють на Бахмутському напрямку.
Так, ну і власне, якщо по території Росії зі зброєю там до десятка оцих ну, втікачів мобілізованих змогли дістатися, то це, напевно, характеризує ще й систему там поліції, правопорядку, якихось дорожніх патрулів у Росії. Отак з окупованих територій Донеччини чи Луганщини аж до Підмосков'я, ну це серйозна відстань, яку вони з кулеметами і автоматами подолали. Це м, цікава штука. Давайте ще одну історію обговоримо на, в тих краях. Оці матюки на адресу на адресу головнокомандувача Збройних сил окупантів, Пригожин, який вписався за цих вагнерівців, і тепер битва за те, а кому постачатимуть снаряди. Вони розказують, що у них снарядний голод, але, наскільки я розумію, самого дефіциту снарядів у Росії, ну, не мало би бути. А дефіцит може виникати тільки з тим, що різні частини цих угруповань зараз борються за те, а кому доставлять те, що вони встигають доставляти. Так ситуацію можна характеризувати?
Ні, ну якщо, знаєте, якщо існує боротьба за те, кому доставлять снаряди, а кому не доставлять, то це саме ознака снарядного голоду.
Тому що, ну, по великому рахунку, всі частини, які воюють на фронті, вони повинні забезпечуватися боєприпасами е, за нормативами, а нормативи вони однакові, ну, в принципі, для всіх. Е, вони існують насправді, і ці нормативи повинні виконуватися. Тому це ознака снарядного голоду. І, і тепер е, йде, як ви сказали правильно, битва за те, які е, частини отримують більше боєприпасів, які достойні того, щоб отримати більше боєприпасів. Зараз, за певними даними, снаряди доставляються на терени України з, з Далекого Сходу вже, тобто запаси, запаси вичерпані вже за Уралом, скажімо так, да? Тобто і це проблема для росіян, які, які не готувалися до е, такої довгої війни. Там були навіть дані про те, що якщо Росія хоче продовжити війну протягом двадцять третього року, наступного року, то промисловість повинна забезпечити вісім мільйонів снарядів. Але вона може забезпечити лише півтора мільйони снарядів на рік. Ну от ви бачите, от які у них проблеми зараз можуть бути е, від їхньої тактики такого, знаєте, снарядного валу, який вимагає дуже великої кількості боєприпасів.
Ну, готуватися до такої затяжної війни, я десь бачив у американських аналітиків фразу про те, що жодна навіть велика країна не оперує отак на стадії підготовки до війни тривалішої за дев'яносто сто двадцять днів. У нас уже минуло понад триста, тобто вдвічі більше, ніж те, до чого навіть великі країни готуються. Окей, тоді що нам треба розуміти про Бахмутський напрямок, тому що там дуже жорстко, але вже були повідомлення про контратаки, про те, що не вдається захопити цей населений пункт, хоч всі визнають, що він там стратегічної, е, стратегічної важливості не має, але має політичну важливість для окупантів.
Він має політичну важливість, це правильно. У разі захоплення Бахмуту росіяни, по-перше, можуть відрапортувати про перемогу. І чим далі тримається Бахмут, тим, в принципі, буде більше підстав рапортувати про перемогу під цим містом, тому що, ну, так, п'ять місяців воювали і нарешті його взяли. Але шансів на те, що е, вони його візьмуть, дуже мало, оскільки ми бачимо, що місто тримається вже е, фактично з літа, і ті дії, ті дії росіян під Бахмутом вже можна сміливо вважати провалом, оскільки зовсім інше завдання, зовсім інші терміни на виконання цих завдань ставилися перед російськими військами. Вони зараз склали тут багато дуже людей, чмобіків, вагнерівців і мобілізованих і так далі. Як бачимо, просування в них дуже незначне. І правильно ви сказали, що там зараз відбуваються контратаки від українських військ, певні пункти переходять з рук з руки, з рук з рук, ну, фактично регулярно там ведуться з них бої. І зараз дуже серйозна там ситуація довкола Опитного, це місто біля Бахмута, ну і біля Соледару там от зараз е, точаться дуже великі бої. Ну, щоб ви розуміли, тобто завдання поставити Бахмут, е, вибачте, взяти Бахмут, крайній, крайній термін для них був двадцять п'ятого грудня.
двадцять п'яте грудня давно минуло, і до кінця цього року вони мали б взяти всю Донецьку область. Ну, от бачимо, бачимо, як вони виконують завдання і плани, плани свого керівництва.
Так, на щастя, це їм не вдається. До речі, нашій аудиторії раджу, напередодні вийшло кілька цікавих журналістських матеріалів про там один день біля Бахмута, як люди їздили вивозити, пробачте, тіла двох цивільних загиблих у село Забахмутка, і як це все відбувається. Просто щоб, ну, там немає таких е, надто реалістичних фотографій, але за самими цими розповідями можна розуміти, в якому, в якому жахітті перебувають люди там, що військові, що цивільні. Давайте трошки про південний напрямок. Чаплинка на Херсонщині, там є повідомлення, що Збройні сили України вдарили по позиціях російських військ, там п'ятдесят задвохсотилося. І от Чаплинка, яка, можливо, вже перебуває під вогневим впливом України. Що це може дати?
Ну, неможливо, перебуває під вогневим впливом України, тому що ми весь час чуємо про Чаплинку, а з іншого боку ми чуємо там про Чонгар, і так само ми ще чуємо і про Запорізький напрямок. Там
Ну просто Чонгар і Чаплинка – це два основних пункти пропуску були на територію тимчасово окупованого Криму, і, напевно, це стратегічно важливі пункти.
це абсолютно стратегічно важливі пункти, вони зараз перебувають під вогневим контролем української армії, і це означає, що під вогневим контролем української армії перебуває практично увесь так званий сухопутний коридор, який веде до Криму. І це є наслідок того, що ми змогли звільнити правобережжя Херсонської області. Таким чином ми зараз ведемо свою таку, знаєте, звичну тактику розм'якшення, пом'якшення позицій російської армії для того, щоб потім або розпочати наступ, або спонукати їх до жесту доброї волі на цьому напрямку. Але поки що вони не хочуть, <laughs> так би мовити, робити нам жест доброї волі, будують фортифікаційні споруди, передусім довкола Мелітополя, оскільки це ключовий пункт на цьому шляху, населений пункт. І ми знаємо, що вони будують фортифікаційні споруди якраз на півночі Криму, в тих районах довкола Армянська і так, і, і, і так далі. Тобто, та поки що вони збираються там захищатися, і місцеві жителі повідомляють якраз про е, доволі такі, знаєте, численні пересування військ від Маріуполя в Бердянськ е, і, і далі туди, значить, е, в напрямку лівобережжя Херсонщини. Тому поки що ситуація саме така, і очікуємо на те, як далі вона буде розвиватися.
А, власне, оці постійні переміщення якихось колон з технікою, великої кількості вантажівок, ми про це чуємо також від людей, які мають доступ до інформації від населення, яке поки що на окупованих територіях перебуває. Наскільки це може бути ознакою чи то дійсно посилення їхніх, їхніх спроможностей, чи, як я вже вичитав колись у, у наших, що іноді треба просто одну й ту саму колону кілька разів в різний бік поганяти, навіть порожньою, для того, щоб створити враження, що у нас тут відбувається посилення. Оці речі якось можна розрізняти?
Ну, я не думаю, що в даному випадку якраз відбуваються, знаєте, якісь показові перегони колон від одного населеного пункту для іншого, для того, щоб там продемонструвати для місцевих якусь картинку. Тому що це якраз, я думаю, це якісь військові переміщення, які мають певну мету. Ну, дуже важко оцінити, отслідити, там, звідки яка колона йде і з якою метою. А можна лише констатувати їхній рух. А загальна ситуація йде про те, що якраз вони, скоріше за всього, якраз укріплюють свої позиції зараз на цих, на цих напрямках. Я маю на увазі передусім Мелітополь, Запорізьку область.
Так, ще тоді про один населений пункт варто згадати. Бердянськ окупований. Вони там теж намагалися щось посилювати, окупанти, і там в інших, не в цьому населеному пункті, але там в частині Запорізької області оголошували там на десять днів повну комендантську годину, щоб цивільним взагалі заборонено було виходити з домівок. Ну і тепер уже є повідомлення, що окупантам дозволено по Бердянську ходити в цивільному одязі, щоби не наражати е, своїх е, військовослужбовців, якщо можна їх так назвати, на додаткову небезпеку, тому що трьох мобілізованих днями просто прирізали чи якось інакше знищили. Отакий підхід і таке командне рішення, що воно має для нас означати?
Дуже, дуже схожі рішення приймалися в Херсоні перед, перед тим, як З С У звільнили це місто. Там так само вони перевдягалися в цивільну форму, якщо ви пам'ятаєте. Тобто дуже цікаві паралелі е, можна провести. Але знову ж таки можу повторитися, на жаль, поки що немає ознак того, що вони хочуть зробити вже з доброї волі в Бердянську та в інших містах Приазов'я. Все це, все це, що ви кажете, це є, скажімо так, один із форм боротьби з партизанським рухом, який, який там є. Перше, це комендантська година для того, щоб е, місцеві жителі не виходили на вулиці і таким чином не повідомляли якимось чином, не повідомляли е, партизанам розташування, розташування російських військ, мається на увазі казарми, там логістичні пункти, таке інше. А друге, це, так би мовити, безпека безпосередньо для військовослужбовців, для того, щоб вони не ставали ціллю партизанського руху і їх не знищили фактично на вулиці.
Ну, хоча я пам'ятаю, що, ну, Бердянськ – це не дуже великий населений пункт, якщо чесно, і місцеве населення, там, де, ну, багато ще й виїхало, вони, напевно, своїх одне одного дуже часто впізнають. Отакий камуфляж чи там маскування під цивільних, воно їм справді допоможе?
Ну, я, до речі, знаю дуже добре Бердянськ. Це місто, коли яке до війни, воно, в принципі, мало населення близько вісімдесят-дев'яносто тисяч. Ну, не, не дуже, не дуже велике, але дуже маленьке, скажімо так, місто, воно приморське. Але так, це люди, які там живуть постійно, вони дуже, дуже добре знають. Ну, е, Ніколи, скажімо так, росіяни не враховували особливості місцевого населення не тільки в Бердянську, так і в інших містах України. І вони вважали, що ті заходи, які вони приймають, вони є ефективними. Ну, можливо, вони вважають зараз і так, що достатньо, якщо вони переодягнуться в цивільну форму, це їх може убезпечити від, від впливу партизанів. Ну, така в них тактика.
Ну, добре, я так собі трошечки іронічно, там кілька виразно бурятської національності мешканців, які намагаються закосити під корінних бердянців. Для мене це виглядало би так трохи е, іронічно. Будемо, будемо <laughs> спокійно висловлюватись про це. Добре, ну і на фінал, напевно, це, власне, загрози подальших ракетних обстрілів після того, що сталося в Енгельсі, після того, яка там була істерика, після того, як вони почали розказувати абсолютно різні речі, то троє загиблих, четверо поранених, то сімнадцять загиблих, двадцять шість поранених, і вже в їхніх пабліках, пропагандистських, мається на увазі російських, пишуть, що а стоп, секундочку, а що ж у нас таке з протиповітряною обороною, а що ж у нас таке з вашим святом, шановна протиповітряна оборона Росії, це ж було саме тоді. Ну і третє, а чому би тоді не долетіти таким самим дроном до Москви, якщо до Енгельса вони долітають, а відстань, по суті, рівнозначна? Чи маємо ми справді очікувати от там сьогодні, завтра, післязавтра, після післязавтра можливого чергового ракетного обстрілу?
Ну, попри те, що частина літаків було передислоковано з аеродрому Енгельс, зараз там менше літаків, ніж було до цих подій.
Угу.
Це офіційне повідомлення, передислокація почалася відразу фактично після того, як там відбулася бавовна на цьому аеродромі. Ми повинні очікувати наступних ракетних ударів. Ця загроза нікуди не ділася, такі завдання стоїть перед російськими військами завдавати і далі ударів по енергетичній інфраструктурі. Єдине, що зараз неможливо визначити, коли саме цей удар буде. Прогнозувалося, що він станеться, має статися ще до Нового року. Ну, тому будемо виходити саме з таких, саме з таких прогнозів про те, що до Нового року ми, в принципі, можемо очікувати чергового масованого ракетного удару по українським енергетичним об'єктам. А щодо їхніх страхів про те, чи може ця от бавовна досягти Москви, то вони цілком реальні. Ми знаємо про те, що навіть окопи там рилися <laughs> довкола МКАДу, да, під Москвою, да.
Десь уже в Підмосков'ї, до речі.
Ну, окопи це може і якийсь там інформаційно-психологічний тиск, а от зенітно-ракетні комплекси додаткові, які вони перекидають під Москву, вони цілком реальні. І російські джерела повідомляють про те, що навіть певним чиновникам московським зараз йдуть поради щодо евакуації родин і щодо готовності до ракетних ударів. Тобто там у них така, знаєте, ситуація доволі тривожна, от у зв'язку з цими бавовнами, які зараз відбуваються вже в глибині, в тилових районах Російської Федерації, особливо на стратегічних аеродромах, які були зовсім підготовлені до подібного розвитку подій.
А, власне, оці е, побудови чи там риття окопів десь е, там в Підмосков'ї, так, якщо, ну, припустити гіпотетично, а це могли бути спроби, ну, я не знаю, на якихось інших територіях влаштувати навчальні полігони, навчальні якісь локації для тих мобілізованих, яких, ну, ми багато відзначали, що їх нема де вчити, і сумарна ємність полігонів у Росії – це дев'яносто тисяч, а мобілізацію вони спиняти не збираються. Чи могла ця історія бути частиною, ну, просто підготовки якихось, ну, навчальних локацій, умовно?
І могло би таке, насправді, але я дотримуюсь думку, що це була якраз інформаційно-психологічна операція, риття окопів для того, щоб більше людей, більше людям пояснити загрозу і таким чином спонукати їх до мобілізації, яка, як ми знаємо, готується в Російській Федерації на початок наступного року.
Добре, що ж, дуже дякую за розмову, дуже дякую за, за роз'яснення. З нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович. Обговорювали ситуацію на українських фронтах. Дуже гаряче все ще на сході, але під Бахмутом наші тримаються. Ну і, власне, вже є певні обережні повідомлення, коли окупантів просто відсунули. Я передивився ще й там купу відео різного, як виглядає земля на Донбасі, шановні. Просто коли поле, воно все всіяне воронками, і там порожнього місця якогось, я не знаю, рівного місця просто фізично не існує. Ну і плюс погодний фактор, який зараз грає, ну, точно проти всіх, хто перебуває в окопах.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.